Вітаю всіх добрих глядачів каналу «Моє подвір'я». Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, сьогодні чергове відео про нашу з вами спільну допомогу нашим фронтовикам, нашим героям. Слава Україні і слава нашим сильним і мужнім героям! Я ще раз хочу подякувати всім, хто не втомлюється допомагати нашим бійцям. Я дякую вам за ті гостинці, які ви збираєте і пересилаєте. Я дякую вам за ваші донати. Я щиро дякую вам за вашу довіру, допомогу і підтримку. Хай Господь Бог укріпить вас всіх у доброму здоров'ї. Найперше хочу вам показати своє листування, свою переписку з бійцями різних військових підрозділів, куди ми відправляли посилки з гостинцями і з подарунками. Хлопці все отримали, користуються і щиро дякують нам за допомогу. Ящики з гостинцями отримали бійці сто п'ятої бригади. Саме для них ми зараз збираємо гроші на придбання автівки. Денис надіслав мені оці фотографії. Денис надіслав мені фотографії, я одразу зателефонувала, він сказав, що от годинка друга і вони повертаються на свої бойові позиції на виконання бойового завдання. І ще одразу Денис мені надіслав фото їхньої підбитої, знищеної, їхньої знищеної автівки. Але я в такому випадку завжди питаю, хлопці живі, і якщо все добре, кажу, дякувати Богу. Дякувати Богу, що хлопці залишилися живі. Так, сьогодні привезли на пошту. Будемо відправляти продукти тут копченості. Ну, я так в пакетах зразу з морозилки взяла, все в пакетах. Ось тут. І так само тут повний пакет. Ось е, консервація домашня. Це з наших власних запасів. От. Так, і ще сьогодні докупила випічку. десять коробок. От, вафлі. Так, за оці смаколики заплатила сьогодні дві тисячі гривень.
Прийшла посилочка з Києва від Васютинської Ольги. Тут дуже багато в'язаних шкарпеток. От подивіться, цілий величезний пакет. Далі, тут в ящику ще шкарпетки. А ще тут є енергетичні батончики, також їх дуже багато. Тут кілька, кілька кілограмів їх є. Тепер ось так краще видно. Тут великі блоки вологих серветок, кава, горішки, енергетичні батончики і оце евакуаційні ноші. Добре, тут дуже добре. Я щиро вдячна вам, пані Олю, за таку гарну допомогу нашим фронтовикам. Хай Бог укріпить вас у міцному здоров'ї. Всю, всі копченості я відправила бійцям одного підрозділу. Спочатку думала розділити на кілька підрозділів. От, хотіла відправити і Денисові в сто п'яту бригаду, і Сашкові в сто сорок п'ятий полк, і ще кільком хлопчикам. Але з ким я тільки зв'язувалася, вони всі казали, тютя Інна чи пані Інна каже, не відправляйте, тому що в будь-який час ми виходимо на бойові позиції, посилки можуть довго, довго лежати на пошті, ми можемо їх не забрати, а все-таки, все-таки буде шкода, якщо воно зіпсується. Тому всі е, копченості я відправила в один підрозділ. Відправила до Андрія, він на кухні, він годує, він готує для своїх побратимів, годує їх. Тому наразі всі оці смаколики, які ми зібрали, приготували, всі пішли бійцям одного підрозділу.
Так, і нолька. Получив тільки що посилочку. Зараз покажу то, що я розпакував. Так, де тут перевернути. Так. Оце все то, що було попередній раз. От я половину вже практично видав хлопцям наперед. Оце ось, що запаковане, це тільки що привіз. Вафельки, дуже дякую. Печенька взагалі супер. Тут було м'ясне, тут вафельки, тут так само сало, певно. Тут м'ясне і ось тут м'ясне. Це все те, що отримав. Дуже дякую. Дуже дякую. Зенітно-ракетний артилерійський дивізіон шістдесят третьої бригади. Дуже дякую за посилочку і особливо Інні Антонюк. Дякую.
Вийшов на зв'язок боєць сімдесят сьомої бригади Петро. Для нього, для його побратимів ми з вами зібрали, я переказала майже тридцять дві тисячі гривень на ремонт автівки.
Це моє листування з Сашком, боєць одного з підрозділів п'ятнадцятої бригади, бригади Карадаг. Ми туди відправили генератор. От, маємо фотографії. Хлопці генератор отримали, користуються ним. Цей генератор мені передали від команди фонду відкритих дверей, а я вже його переслала нашим бійцям. Я щиро вдячна за довіру і за підтримку наших фронтовиків. Запит на потужні повербанки маємо від бійців першої роти п'ятдесят дев'ятої бригади. Тут у нас чотири повербанки потужністю шістдесят дві тисячі міліампер. От, повністю зі всіма пристроями для підзарядки. Можна підзаряджати від автомобіля, від акумулятора автомобільного. От, бачите, тут є кріплення краби. Так, сьогодні запаковуємо і відправляємо нашим фронтовикам. За чотири повербанки потужністю шістдесят дві тисячі міліампер я заплатила двадцять чотири тисячі гривень. Хочу вам показати ще свою переписку з Сашком, боєць одного з підрозділів сто сорок п'ятого полку. От, доброго здоров'я, пишу вам слова подяки від всього серця. Той шолом та аптечка, що ви мені прислали, вони врятували мені життя. Якби не шолом, я б вже не зміг вам написати. Щиро дякую вам та людям, які вам допомагають. А потім Саша надіслав мені оце відео. Він після поранення, поранення дуже важке, він дуже в жахливому стані. От, я не хочу показувати відео, насправді його дивитися дуже важко. І я написала: Саша, ти живий, це головне. І я одразу зателефонувала, але Сашко мені написав: перепрошую, я погано чую, не можу говорити, розмовляти, не можу поки. Ну, в нього ще й дуже сильна контузія. Я написала: обіймаю тебе і всім серцем бажаю тобі одужати. Повірте мені, що кожен раз, коли, коли я дивлюся такі відео, які мені надсилають хлопчики, мені справді дуже важко. Дуже важко таке дивитися, але я єдине, що кажу, я дякую Богу за те, що е, оцей боєць, оце дитя, що він живий. Хочу вам показати ще одну свою переписку з бійцем. Звати його Юра. От подивіться, надіслав мені відео.
Просто вообще, я тільки виїхав з хати. Дивіться, що в мене зробило.
У мене двері вибило.
Двері, двері он вибило теж.
Двері вибило.
А вікна, вікна
Вікна всі повибивало в мене в хаті.
а вікна цілі тут?
Ні, вікна теж повибивало.
Дуже повибивали.
Пожежа коло мене.
Ой, кошмар.
Гараж зруйнований. Я тільки виїхав з хати, зразу в авіаудар.
Ой.
Я йому написала: ти живий, тебе Бог зберіг. Юра, дякувати Богу, що ти вийшов з хати. Він мені відписує так: якраз встиг виїхати з подвір'я. Хай Господь і далі оберігає тебе, Юра. Ну і тепер по самій автівці для е, бійців одного з підрозділів сто п'ятої бригади. Шановні мої глядачі, я думаю, що в нас наразі вже завершальна стадія цього збору, і я вдячна всім, хто не втомлювався надсилати донати. Одні й ті самі люди. Щоразу перекази я від вас отримувала. Ну і вже все, всі подальші дії, це вже все буде відбуватися між бійцями підрозділу і так само між продавцем даного автомобіля. Все, що стосується конкретно суми, я вже вам буду казати все це вже пізніше, тому що наразі я ще сама точно всього не знаю. От, як тільки хлопчики повернуться з виконання бойового завдання, вони одразу контактують з продавцем, зв'язуються зі мною, я оплачую автівку і тоді всю всю інформацію я вам розкажу і покажу. Ще раз дякую всім за небайдужість, за допомогу і за підтримку. Шановні мої глядачі, як я вже казала, поки йшов оцей великий збір на придбання автівки, я відказала кільком бійцям у допомозі, кільком військовим підрозділам. Мені справді це дуже неприємно, дуже важко, але просто неможливо було. Ну, тому що постійно смикати гроші з цієї суми, яку ми збирали, то ми би так, ми би ще збирали, напевно, кілька місяців. От, тому е, я знову ж таки хочу сказати, що є ще підрозділи, які чекають на нашу допомогу. Є також бійці, які чекають на нашу допомогу і підтримку. От, і тому, шановні мої глядачі, допомагаємо і далі. Не зупиняємося, не опускаємо руки, не відводимо очей. Наші бійці постійно потребують нашої підтримки і нашої допомоги, а ми постійно потребуємо їхнього захисту. До чого я веду? До того, що ми з нашими фронтовиками тісно пов'язані. Вони чекають від нас допомоги і підтримки. Ми знаємо, що тільки вони можуть нас захистити. У нас з нашими героями, з нашими фронтовиками дуже тісний зв'язок. І давайте не будемо його розривати. Продовжуємо і далі допомагати нашим героям.